Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia Sportage 2013 року, 1,7 дизель, механіка і з пробігом 164 тисячі кілометрів. Гарний збережений стан автомобіля по кузові, без ушкоджень, без корозії. Загалом класний стан, присутні у нас парктроніки спереду і ззаду, оригінальні титани. Непогано у нас стоїть резина. Теж виведена у нас камера заднього виду по автомобілі, по салоні і по комплектації. Присутні у нас сідушки текстильні, темненького кольору, до речі, дуже гарному стані, як нові виглядають. Механіка в нас шестиступка, є підігрів у нас передніх двох сидінь, додатково встановлено у нас Android мультимедіа, там виведена теж камера заднього виду, мультикермо, є в нас круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, ну і клімат-контроль у нас двохзонний. Салон доглянутий, чистенький, взагалі по салоні без ніяких зауважень. Технічний стан, все обслуговувалось вчасно, ГРМ замінений, ходова обслужена, масла фільтра теж замінено. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.